Вітаю, друзі! Сьогодні 19 травня 2023 року. Я веду свій репортаж з невеличкого садочка, яких тисячі, а може й сотні тисяч по Україні. Невеликий садок, де ростуть персики, виноград, нектарини і декілька абрикосів. Що не начну, блін, репортаж, все тривога. Та ще й обстріл почався. А? Друзі, хочу підбити деякі підсумки ситуації, що склалася у нас по весні з цією аномальною погодою, і розказати, як же ж досягти добрих результатів, як побороти кучерявість і деякі способи і методи обробки саду. Ви бачите, друзі, нормальний лист, нема ніяких шкідників. Ох, ніхера собі. От. Як цього досягти? Ну, перше, що треба сказати, хто хоче сажати персики, нектарини, повинні розуміти, що без обробки нічого не вийде. І обробок цих не так багато, друзі. 3-4 обробки, і буде у вас отакий чудовий лист і чудові дерева. Що треба робити? Розпочинати захист персиків, нектаринів, слив, абрикос потрібно з осені. Надо не полінитися і зробити обробку бордовською сумішю. 3-процентною, друзі. Це по осені, коли листя опаде. По весні теж би непогано було обробити бордовською або бургундською. Але я приміняю косайд. І, як бачите, цього достатньо, друзі. Достатньо. Осінню 3% бордовська суміш. По весні, по голій брунці, ще до розпускання бруньки 60 грамів косайду 2000 на 10 літрів води.
Далі опять косайд, знову косайд. По мишиним вушкам, це коли з'являється зелений конус на персиках, на нектаринах. І третю обробку я роблю на початку квітіння персиків і нектаринів. Вон вони, нектаринчики, рубіновий це. Тобто по весні косайд 60 грам по закритій бруньці, потім 25 грамів по мишиним вушкам зеленому конусу і перед квітінням я даю, ну, у мене страж. У мене страж, це аналог хоруса. І плюс актара для квіткоїдів і прочих сосущих, гризущих. І все. І після квітіння я знову дав косайд 20-25 грамів. І системні я давав джекпот і страж. Джекпот — це скор плюс топаз, тобто три діючі речовини. І плюс балаза. Це від шкідників. Ви бачите, яка дія. Майже немає клястероспоріозу. Чистий лист на сливах, чистий лист на персиках. І зараз, друзі, на наступному тижні з вівторка передають дощі на цілу неділю. Тобто сьогодні-завтра я буду обробляти, вже появляється восточна плодожерка, другі шкідники. Буду обробляти сьогодні-завтра. Ну, я буду джекпот, це скор плюс топаз від хвороб для профілактики. Кучерявость уже все. Як тільки стає тепло і сухо, кучерявость зникає. Але для профілактики треба обробляти, щоб спори, ну, не жили на дереві, а <coughs> знищувались. І плюс дам до джекпота, це скор плюс топаз, і дам караген від східної плодожерки. І от, друзі, ще вам примір.
Що кажуть, от сусіда прилетіло. От дивіться. От даже вилізу на драбину, не покажу вам. У сусіда це кожен рік. А сусід хворіє, просив зрізати його, але я його оставляю для того, щоб показати вам. Оце оброблений персик, а оце повна кучерявість, друзі. І він не то, що він знаходиться прямо на метр у мене в дворі, на метр. І падають з листя прямо от сюди до мене. І на цей персик. Отак. Я тут з краєчку трошки вон доставав його, є листя зелені, а далі там повна стопроцентна загибель приросту цього року і голі, голі дрова. Тобто ще раз кажу, не розказуйте байки. Налетіло від сусіда. Обробляйте, якщо хочете мати персики, нектарини, сливи. Нічого складного нема, навіть в таку погоду екстремальну. Завязі було, я показував пару днів назад, скільки було завязі. І оце я вже обірвав тут на Т5, та й на других, на лауролі. Ну тут, наприклад, осталося десь 300 плодів. 300 плодів, семирічне дерево, 60 кілограм буде в цьому році урожай. Месина от теж, які плоди. Я тут оставив запасом десь сотню плодів, але це буде маточне дерево, бо скільки на нього заказів, що тут плоди вже не до плодів. Тут будемо вирощувати черенки. Ну, 100 плодів це 30 кілограм. Ні, оставлю плодів 50, як в тому році. Оце то, що я хотів сказати, друзі. Невеликий садок. Не так трудно приготувати ту бордовську суміш. Головне достати, придбати якісний мідний купорос. А ще більша проблема у нас, так це вапно якісне. В магазинах одна пиляка і пісок.
Ну, я даю 300 мідного купоросу і 600 грамів вапна, переціжую його, і чудово воно йде через оприскувач. Хто хоче, той зробить. А як не хочете робити, то не зв'язуйтесь з персиками, будете тільки собі нерви знищувати. Оце молоденькі. Все чудово. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Не забувайте про лайки, ставте їх на Хера себе. Ставте їх на початку. Не понравиться, потім видалите. Стрільба продовжується. В таких екстремальних умовах, друзі. З утра обстріл. Працюємо. На все добре. До побачення.